Зараз мені ось недавно стукнуло вже двадцять два. Ну, я вирішив, да, в двадцять один. Я ще в двадцять подумував, але, чесно, було страшнувато. Просто було так, такі різкі переміни, так далі, тому подібне. Але потім зібрався з силами, подумав. Я зрозумів, що треба щось робити, якось розвиватися і якось допомагати цьому всьому закінчитись. Всі мої друзі теж вже були, служили, порекомендували мені якраз Д П С У, тому що, як вони казали, найкраще видавали і спорядження, і умови були краще, і начальство хороше казали. Підпадав під контракт мільйонника, ну, того на нього і пішов. В ньому було розписано, що, ну, я маю піти на бойові позиції, тому і вибрав ГАРД, тому що це бойовий підрозділ. Ну, чесно, я думав, процедура буде швидше. Тобто, під, ну, прийшов, все добре, здоровий як бик, підписав, поїхав. Все зовсім оказалось не так, тому що мені видали справки, куди мені проїхатись, які аналізи мені треба зібрати. Це декілька лікарень. Ну, вимоги до здоров'я, да, серйозні. Б З В П тривало півтора місяця. <laughs> Враження. Ну, мені дуже сподобались, не знаю, мені попався дуже, дуже веселий колектив. Дуже хороші люди. Було з ким поговорити, посміятись. В принципі, ну, спочатку, звичайно, було важко ходити в броні і так далі, готуватись, дивитися за зброєю. Ну і, в принципі, вживатися в колективі, коли ти жив сам все весь цей час, а потім от у вас сорок чимось людей. Ну, але потім ти звикаєш до цього і стає легше набагато. Але що дивно, що дивно, <laughs> я думав, що в мене, от я пройду підготовку, і мене відразу закинуть в окопи на, на нолік. А оказалось, що моє, ну, мене забрали з підготовки, спитали, чи я хочу бути дронщиком. Сказав так, я би не проти, але в мене є контракт. Тобто я не можу бути дронщиком по факту. У мене була посада стрільця, стрілець, помічник гранатометника. Але потім вона, ну, я думав, що вона не зміниться. І, по ідеї, вона не мала би змінитись. Моє начальство зібрало документи, неділю розбиралися, сказали, ви їдете вчитися на дронщика, ми все вирішили, будете дронщиком. На ноль вас ніхто, ну, геть напередок вас ніхто закидати не буде. Я трошки здивувався <laughs> з такої новини. Ну, якось так. Ну, я, в принципі, підходив під всі, під всі пункти. Тобто грати в комп'ютерні ігри я любив. Дуже допомагає, тому що ти вже звик як вверх, вниз, вліво, вправо, ти знаєш, що, куди, як нажимати. В принципі, контролер дуже схожий до пульта, кнопки на одному тому самому місці. І, в принципі, це допомагає, тому що твої руки вже звикші до цього. Намагаються відібрати людей, в яких є якісь навички, намагаються їх розвивати в людях, щоб створити більш Більш підготовлене військо, скажімо так. Ну, чесно, бо очікувалось, що просто дадуть форму, скажуть: ідіть. Чотири місяці мене навчають уже. Я думав також, що цей процес буде набагато коротше. Але так, чотири місяці я буду тільки навчатись. Тим паче, що в мене контракт на рік. Доки я донавчаюсь, доки мене поставлять, я, в принципі, півроку, половину контракту я буду просто навчатись. Потім половину року так, я зайду на позиції і вже буду літати. В принципі, все як в контракті і розписано. Вже взлетіти, робити прості рухи, виконувати прості команди, я думаю, я можу. Звичайно, це не вищий пілотаж, але <laughs> зробити скид чи навести, наприклад, мінометку, я вполне собі справлюсь. Мільйон гривень – це точно не лишні гроші. Воно розписано як? Ти підписуєш контракт, тобі дають двісті тисяч, після проходження навчання тобі дають ще триста тисяч, і вже після завершення контракту п'ятсот тисяч. Тобто ти можеш прийти підписати контракт, вирішити свої побутові питання, якщо щось сталося вдома, не дай Боже. Тобто в тебе є двісті тисяч, щоб закрити якісь гештальти. Після навчання триста тисяч ти можеш спокійно закупити собі все, що тобі потрібно, нове обладнання, якщо ну, щось не подобається в тому, що видали. Ти можеш закупитися і ти можеш відчувати себе спокійно на позиціях. Ну, двісті тисяч я отримав. В принципі, мені все, що мені потрібно, видали, що тільки я поміняв плитоноску, бо мені та не, не сподобалась. Купив декілька підсумків під магазини, ну, все остальне поки лежить. Ну, в принципі, я через рік в будь-який момент можу вирішити для себе сам, чи я йду далі служити, чи я можу бути вільний, побачити, чи воно підходить, чи не підходить, чи я буду далі продовжувати контракт. Чи, можливо, я вже захочу кудись в інше русло рухатись. Тим паче, контракт дає можливість виїзду за кордон. Да, я сподіваюся, що перемога настане під час дії мого контракту і, в принципі, як можна скоріше, бажано завтра, бажано сьогодні взагалі. Але пф, будемо дивитись прагматично, поки що нічого не відомо. Але сподіваємося на краще.